Сьогодні урок STEM веде нас у захоплюючий світ кіно, анімації, комп'ютерної графіки та віртуальних світів. Ми дослідимо, як технології впливають на творчий процес та як образи, які ми бачимо на екранах, можуть бути реальними та віртуальними одночасно. Ця подорож дасть нам можливість краще зрозуміти, як технології впливають на наше мистецтво та як ми можемо використовувати їх у своїй творчості. Відкриймо для себе захоплюючий світ мистецтва та технологій разом. Історія анімації народжується у давні часи та розвивається до сьогодення. Від простих малюнків на глиняних посудинах древніх греків та оптичних іграшок у сімнадцятому столітті до сучасних комп'ютерних анімацій у двадцять першому столітті. Цей дивовижний витвір мистецтва датується третім тисячоліттям до нашої ери і відомий як перша в світі анімація. Унікальний стародавній витвір мистецтва, анімація з дивовижною історією в п'ять тисяч років, творче мистецтво, яке було виявлено на глиняній чашці в стародавньому районі під назвою «Спалене місто», розташованому в Ірані. На цій глиняній чашці вигравіровано п'ять малюнків. Кожне зображення є продовженням попереднього, і це найдавніша ідея стародавніх художників представити анімацію. Театр тіней або гра тіней – розвага, яка появилась в Китаї у двохсотому році нашої ери. Ляльководи маніпулюють плоскими зображеннями між джерелом яскравого світла і напівпрозорим екраном, по інший бік якого сиділи глядачі. Коли світло випромінюється позаду фігурок, вони проєктують тіні на екран, утворюючи зображення, які можуть рухатися та змінюватися. Згодом театр тіней еволюціонував до проєктування слайдів і, зрештою, до кінематографа. Загальним принципом у цих інноваціях було творче використання світла, зображень і проєкційного екрана. Сьогодні анімація стала невід'ємною частиною кіно, телебачення, комп'ютерних ігор та інтернету. Так що ж таке анімація? Це мистецтво створювати враження руху за допомогою швидкої зміни зображень на екрані. Ми змушуємо малюнки або об'єкти рухатися, використовуючи послідовні малюнки або керуючи моделями та іграшками, щоб вони виглядали як рухомі зображення, коли ми дивимося відео. Кожен малюнок показує наступний крок руху.
Зображення можуть бути серією малюнків, картин або навіть фотографій моделей та іграшок. Коли ми дуже швидко переглядаємо малюнки один за одним, наш мозок думає, що рухається одне зображення, а не безліч окремих малюнків. Це тому, що наш мозок все ще запам'ятовує перше зображення, коли ми вже бачимо наступне, тому вони змішуються. Для створення анімації може знадобитися двадцять п'ять зображень для кожної секунди фільму. Це означає, що потрібно майже тисяча п'ятсот зображень, щоб зробити фільм тривалістю одну хвилину. Кіно займає значну частину сучасної культури. Як вид образотворчого мистецтва допомагає осмислити навколишню дійсність, подивитися на світ новим поглядом, під новим кутом. У кіно проявляються різні процеси і вирази світу, втілені в художньому образі. Археологічні артефакти доводять, що ми намагаємося зобразити речі в русі стільки часу, скільки вміємо малювати. Малюнок вітрувіанської людини Леонардо да Вінчі, датований приблизно тисяча чотириста дев'яностим роком, показує кілька ракурсів, тобто рух. Частиною геніальності зображення Леонардо є те, що в одному малюнку зображено одночасно шістнадцять поз. Людина, час, простір – це пам'ятна срібна монета номіналом п'ять гривень, випущена Національним банком України. Вітрувіанська людина на аверсі монети відображає ідею гармонії між людиною і природою, а також взаємозв'язку між людиною, часом і простором. Чарівний ліхтар – це проєктор зображень, який використовує зображення, намальоване на пластинах скла. Це вважається першим прикладом проєктованої анімації. Принцип дії чарівного ліхтаря полягав у проєкції зображень на екран або стіну за допомогою світла. Усередині коробки була розміщена свічка, лампада або лампа, яка створювала світловий промінь. Цей промінь проходив через отвір у коробці та відбивався від зображення, розташованого на склі всередині ліхтаря, використовуючи опуклу лінзу як об'єктив для фокусування зображень. Таким чином, зображення відбивалося і проєктувалося на екран або стіну, дозволяючи глядачам бачити його. Почерговий показ слайдів створював враження руху, зробивши чарівний ліхтар першим пристроєм для демонстрації рухомих картинок і є прототипом більшості сучасних проєкційних оптичних пристроїв – діапроєктора, епідіаскопа, фотозбільшувача, кінопроєктора та інших.
Напевно, важко уявити час, коли не було б телебачення, кіно та мультфільмів. Але вірте чи ні, ті часи були не так давно. Що робили ті діти, коли не могли дивитися фільми? Однією з найпопулярніших іграшок того часу був прадід сучасного мультфільму. Цю іграшку називали тауматропом. Тауматроп – утворене слово від давньогрецької таума – чудо і тропі – обертання. Це іграшка заснована на оптичній ілюзії. При швидкому обертанні картки з різними зображеннями на протилежних боках зливаються в один малюнок. Це був обертовий механізм з різними малюнками з кожного боку. Тауматроп містив диск із зображеннями на обох сторонах, утримуваний двома мотузками. Коли диск обертався, зображення з обох боків диска зливалися в одне, завдяки властивості зору бачити зображення ще деякий час після того, як воно зникне. Оптичний ефект створюється персистенцією зору, утримуванням першого зображення мозком достатньо довго, щоб накласти його на інше, завдяки чому дві частини зображення виглядають разом. Персистенція з латинської перекладається як постійно перебувати, залишатися. Це здатність ока запам'ятовувати послідовні події. Цей ефект заснований на інерції людського ока. Так, наприклад, коли заради забави крутять палаючий факел, око бачить вогняне коло замість кількох положень одного й того ж палаючого смолоскипа. Таким чином, персистенція – це здатність ока з'єднувати зображення, які швидко змінюються в одне нерухоме. Саме на цьому принципі влаштований кінематограф, оскільки будь-яке зображення в кіно або на екрані монітора являє собою безліч швидко змінюваних зображень. Класичною формою досвіду з використанням персистенції є диск Ньютона, який являє собою диск круглої форми, поділений на різнокольорові сегменти, який закріплений на підставці і має ручку для обертання. Згідно теорії Ньютона, коли диск починає швидко обертатися, різні кольори сегментів змішуються і утворюється білий колір. Цей ефект злиття кольорів на диску Ньютона в білий колір називається синтез білого світла. Світло всіх кольорів потрапляє на ваше око майже одночасно. Це змушує око думати, що ви бачите біле світло.
Створіть свій власний тауматроп та вивчіть, як працює ваш зір. Ось кроки. Намалюйте та виріжте два кружечки. Зробіть круглий диск з картону того ж розміру, що й паперові шаблони. Приклейте паперові кружечки до картонного диска, розташовуючи по одному колу з кожного боку. Зробіть два маленькі отвори в кожному колі. Прив'яжіть дві мотузки до отворів. Тримайте нитки в кожній руці та обертайте картку, щоб спостерігати за ілюзією. Спробуйте створити свій унікальний дизайн. Ви можете використовувати різні зображення, такі як жонглер, який підкидає м'ячі, або кінь і його вершник. Інші варіанти включають мишку та пастку. За бажанням скористайтеся шаблоном, який додається під відеоуроком. Діємо! У кінці тисяча вісімсот тридцять другого року француз Жозеф Плато, продовжуючи досліди з розглядання малюнків через обертовий диск з отворами, розробив фенакістископ. Принцип оптичного обману, на якому ґрунтується цей прилад, є дуже простим. Якщо кілька предметів, постійно змінюючи форму та положення, будуть послідовно виникати перед очима на дуже короткі проміжки часу та на маленькій відстані один від одного, то зображення, що вони викликають на сітківці, зіллються, не змішуючись, і людині здасться, що вона бачила предмет, який постійно змінює форму та положення. Коли такі зображення виникають досить швидко, ваш мозок сприймає їх як одне постійно рухоме зображення. Фенакістископ від грецької фенакс – брехун та скопео – дивлюся, прилад, конструкція якого ґрунтується на персистенції, тобто здатності сітківки ока зберігати зображення протягом певного часу. Як зробити фенакістископ з використанням готових шаблонів? Перше. Перейдіть за посиланням або відскануйте ку ар-код, оберіть диск і роздрукуйте. Друге. Виріжте обраний шаблон диска. Третє. Наклейте вирізаний диск на картон. Четвертий крок. Покладіть диск під прес і дайте йому висохнути. Крок п'ятий. Після висихання знайдіть центр диска та прикріпіть його до канцелярського цвяха. Крок шостий. Прикріпіть диск з цвяхом до дерев'яної палички, створюючи ручку. Крок сьомий. Перевірте, чи вільно обертається диск. Якщо ні, трохи збільште діаметр отвору. Ваш фенакістископ готовий. Підійдіть до дзеркала, покрутіть диск перед ним, збільште швидкість, як тільки побачите чудову анімацію.
Зоетроп є розвитком ідей фенакістископу Жозефа Плато. Назва зоетропа утворена від грецьких слів «зое», що означає життя, і «тропос», що перекладається як обертання, і може бути сприйнята як колесо життя. Цей пристрій створює ілюзію руху через швидку послідовну зміну статичних зображень і базується на персистенції, здатності сітківки ока зберігати зображення. У зоетропі диск з отворами замінений відкритим зверху дерев'яним або металевим барабаном, який має вертикальні щілини по боках та обертові горизонтально на своїй осі. Тепер диск з картинками замінений довгою стрічкою, згорнутою в коло всередині барабана. Ці стрічки можуть містити п'ять, десять або більше дюжин картинок, що відрізняється від дисків, які здатні вмістити не більше двох дюжин. Праксиноскоп від грецької праксис дія та скопео дивлюся – це оптичний прилад, запатентованим Емілієм Рено тридцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Цей пристрій дозволяв спостерігачу бачити послідовність малюнків у вигляді плавного руху, що визначило початок епохи мальованої мультиплікації. тридцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року вважається днем народження мальованої мультиплікації. Еміль Рено, удосконаливши зоетроп, використав його як базу та поєднав з проєкційним приладом «Чарівний ліхтар» у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Замінивши циліндр зоетропа м'якою стрічкою, на якій були закріплені желатинові пластинки розміром чотири на п'ять сантиметрів, він досягнув нових можливостей. Ці пластинки, відображаючись через дзеркало, створювали на екрані ілюзію анімаційного руху. Спеціальний дерев'яний кожух з оглядовим вікном та театральними лаштунками підсилював ефект і отримав назву «Оптичний театр». Рено вперше використовував постійні декорації, що відділялись від персонажів, і впроваджував синхронізацію зображень і звуку у своїх фільмах, також самостійно створюючи музичний супровід. У червні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року американський винахідник Томас Едісон доручив лаборанту Вільяму Діксону допомогти розробити пристрій, який міг би створювати візуальні ефекти, які супроводжували б звуки, видаючися фонографом. Діксон і його команда створили кінетоскоп для перегляду рухомих зображень на целулоїдних стрічках тривалістю приблизно півхвилини. Кінетоскоп – рання технологія кінематографа для показу рухомих зображень, винайдена в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Томасом Едісоном. На відміну від сучасного кінопроєктора, Кінетоскоп не надавав можливості колективного перегляду на екрані, але був призначений для індивідуального глядача, який спостерігав зображення через окуляр. Принцип дії кінетоскопа полягав у тому, що він представляв собою дерев'яний ящик, всередині якого була натягнута на роликах кіноплівка, безперервно рухаючись повз окуляр, розташований на верхній кришці апарату. Після першої демонстрації двадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року Едісон представив кінетоскоп широкому загалу в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Едісон ввів термін кінетоскоп від грецького слова «спостерігач за рухом». Кінематограф – наймолодший вид мистецтва, виникнення якого безпосередньо пов'язане з розвитком науково-технічного прогресу, передусім у галузі оптики, хімії та фотографії. На початку тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в Парижі Антуан Люм'єр мав можливість подивитись рухомі зображення, які демонструвалися пристроєм, відомим як кінетоскоп Томаса Едісона. Після враження цим досвідом Антуан запропонував синам удосконалити кінетоскоп так, щоб рухомі зображення можна було переглядати колективно, проєктуючи їх на екран або, як він висловився, випустити з коробки. Технічне рішення було знайдено двадцятирічним Луї, який створив спеціальний кулачковий механізм на основі аналогічного для швейної машинки. Цей механізм дозволяв переміщувати плівку біля спеціального об'єктива, куди направлявся світловий потік від пристрою. Свій винахід Луї Люм'єр назвав сінематограф, той, що записує рух. Кінематограф або сінематограф – саме так називався пристрій Люм'єрів. Кінематограф від грецької кінемас – рух та е, графописати – зображати – це галузь культури та економіки, що об'єднує всі види професійної діяльності, пов'язаної з виробництвом, розповсюдженням, зберіганням та демонструванням фільмів, а також навчально-науковою роботою. Кінопроєктор, побудований на фабриці Люм'єр, в якості новинки включав у себе кронштейн, який може підтримувати рулони плівки довжиною до трьохсот метрів. Традиційна анімація – це техніка, коли кожен кадр малюється вручну. Її також називають класичною або мальованою анімацією. Цей метод передбачає промальовування кожного кадру, персонажів та тла, які потім фотографуються на анімаційну камеру на аркушах прозорого паперу.
У комп'ютерній графіці зображення створюються, редагуються та відображаються за допомогою комп'ютерної техніки. Формат GIF або GIF дозволяє об'єднувати кадри, створюючи просту анімацію, та зберігається у файлах з розширенням .gif, які можна відкривати у багатьох програмах. GIF – це формат обміну графічними даними, скорочено від англійської Graphics Interchange Format. Рухоме зображення у форматі GIF складається з серії кадрів, що відображають анімаційну послідовність, що повторюється або зупиняється. GIF-файли можна створювати, взявши короткий уривок із телешоу, фільму чи іншого медіафайлу, а потім зациклювати його. Вони стали невід'ємною частиною онлайн-культури та соціальних коментарів, дозволяючи користувачам висловлюватись у швидкій та ігровій формі без використання слів. Проявіть свою творчість і замініть багатослівні відповіді високоякісними анімованими GIF-файлами. Створіть GIF-файл за допомогою безкоштовного онлайн-конструктора GIF-файлів. Як зробити GIF? Відкрити GIF-генератор за посиланням. Завантажте декілька файлів із зображеннями. Налаштуйте стиль GIF, швидкість, розмір полотна, кількість повторень тощо. Натисніть «Створити GIF» і завантажте його. В середовищах, подібно до GIF-анімацій, користувачі можуть творити, спілкуватися та виражати свою творчість у форматі, який відрізняється від традиційних способів взаємодії. Віртуальні світи стають розширенням реальності, де користувачі можуть втілювати свої ідеї та відчуття в віртуальному просторі, взаємодіючи з іншими користувачами та об'єктами. Віртуальний світ – це комп'ютерно змодельоване представлення світу з певними просторовими та фізичними характеристиками, і користувачі віртуальних світів взаємодіють один з одним за допомогою представлень самих себе, які називаються аватарами. Певною мірою іноді я відчуваю, що віртуальний світ хороший, тому що ви отримуєте більше вдячності у віртуальному світі, ніж у реальному. У реальному світі навряд чи люди оцінять вас. У віртуальному світі ви можете з'єднати будь-кого у світі, але в реальному світі існує межа розташування. У віртуальному світі ви можете зв'язатися з ким завгодно в будь-який час, якщо онлайн. У реальному світі це неможливо.
Якщо вам хтось не подобається або хтось вас переслідує, ви можете заблокувати цю особу, але в реальному житті це неможливо. Ви отримуєте більше можливостей у віртуальному світі порівняно з реальним. Якщо розглядати з позитивних сторін, то сьогодні весь віртуальний світ став як одна сім'я. У реальному світі кількість людей обмежена. У реальному світі, якщо ми зустрічаємося з кимось особисто, ми можемо обмінятися своїми флюїдами, емоціями, почуттями, що неможливо у віртуальному світі. У віртуальному світі ви не можете відчути тепло любові батьків, любові дітей, розваг, домашньої їжі. Це лише кілька моїх точок зору. Як ви думаєте, яка з них краще? Що краще, реальний чи віртуальний світ? Які ваші погляди на це? Напишіть, будь ласка.